Вітання усім тим, хто щойно до нас приєднався. Будемо ми говорити про те, як Львів продовжує створювати нові інклюзивні культурні проєкти, зокрема продовжуючи друкувати нові книги шрифтом Брайля. Що цікаво, за минулий рік вдалося надрукувати понад двадцять видань для незрячих загальним накладом близько п'яти тисяч книжок. Це рекордна кількість. От як працює ресурсний центр освітніх інформаційних технологій Львівської політехніки в час повномасштабної війни, розпитаємо в його керівниці Оксани Потимко, яка вже з нами на зв'язку. Пані Оксано, вітання вам, добрий день.
Так, вітаю, добрий день усім.
От, власне, готуючись до цієї розмови, я натрапила на інформацію, що до початку повномасштабного вторгнення в Україні працювали три видавництва, які друкували книги для незрячих. Це у Києві, Харкові та Львові. І через війну харківське та київське видавництва згорнули свою діяльність та евакуювалися за кордон. То виглядає, що надія лише на Львів, де є, власне, можливості друкувати книги для людей, які не бачать, ну і озвучувати їх. Пані Оксано.
Ну, справді так і є, лише трошки відкоригую, у Харкові таке видавництво є одне, а в Києві їх два. І усі три, ну і четверте в нас у Львові, так, на базі Львівської політехніки. І три видавництва, тобто харківське, обидва київські, власне, з початком війни згорнули свою діяльність. Зараз вони потрошки відновлюються, ну але справді в цей от критичний період, перші півроку, дев'ять місяців, все навантаження лягло на Львів. І знаєте, річ у тім, Лідія, що ми мали би підтримку, зокрема нас підтримала Львівська міська рада, ми виграли кілька соціально-культурних проєктів, які дозволяли нам придбати витратні матеріали, папір, обкладинки, термопапір для друку рельєфних малюнків, пружини, інші необхідні матеріали. Ну, але в зв'язку з оголошенням війни, відповідно, це фінансування навіть не було розпочате. Фактично ми залишилися ні з чим. І, знаєте, очевидно, це якась Господня ласка, Божа поміч нам така, тому що якщо в попередні роки ми впродовж року могли надрукувати тисячу, півтори тисячі примірників книг шрифтом Брайля, це маючи грантову підтримку, то у дві тисячі двадцять другому році фактично без жодної підтримки нам вдалося надрукувати близько п'яти тисяч книжок шрифтом Брайля. І, до речі, ми їх...
Пані Оксано, просто е, уточню, от як вдається, власне, знайти ресурси, зокрема фінансові, а те, аби надрукувати книгу шрифтом Брайля, адже мені виглядає, що навіть до двадцять четвертого лютого грошей на інклюзивні проєкти не дуже було, принаймні вам потрібно було добре попітніти, аби їх здобути. Ну, а в час війни, мабуть, і поготів, але знову ж таки вдалося рекордну кількість книг надрукувати. Як вдалося?
Ви, ви, ви маєте рацію, що справді шукати кошти на, ну, на друк книжок шрифтом Брайля, на виготовлення фільмів, для незрячих, це фільми з аудіодескрипцією, на інші інклюзивні мистецькі проекти справді є дуже важко. Доводиться їх буквально вигризати зубами. Хоча ми маємо буквально небагато, але маємо кількох партнерів, які е, дуже цінують те, що ми роблять, робимо і, ну, знаєте, бачать нашу діяльність, готові нас підтримати. Як це вдалося, Лідія? Вдалося з двох причин. По-перше, ми з, власне, з працівниками ресурсного центру політехніки, ми дуже так добре обміркували, як би нам максимально здешевити ці видання. Тобто ми частково відмовлялися від рельєфних малюнків, бо дуже дорогі витрати, ну, лише один листочок термопаперу, листочок формату А чотири коштує одне євро. А відповідно виготовлення самого малюнка зростає, ну, в чотири-п'ять разів, так? Ми відмовилися від твердих обкладинок, вони є дуже вартісні, майже двісті гривень на одну обкладинку. І собі, якщо видання, один примірник, наприклад, має сім томів, то це тільки на обкладинку потрібно витратити близько тисячі триста гривень.
Угу.
Тобто це дорогі матеріали. Плюс, звичайно, ми працювали безкоштовно, як завжди, ну, як ми вже багато років працюємо. От, і за рахунок е, от цього здешевлення, такого, знаєте, оптимізованого підходу до виготовлення книги, нам вдалося суттєво зменшити витрати на їх публікацію і озвучення. Плюс ми маємо власну студію, яку нам колись зробив, допоміг зробити благодійний фонд «Вплив». Відповідно, ми вже не витрачали коштів на послуги студії звукозапису. Ну, а друга причина, в нас на рахунках дуже небагато залишалося коштів, власне, наданих нам організаціями «Каргіл» і «Елекс», так? Ну і Ротарі клубом «Львів Леополіс». І ми просто, як тільки почалася війна, ми буквально в перші кілька днів миттєво якось зорієнтувалися і на всі ці кошти закупили брайлівський папір, власне, пружини для того, щоб зшивати книги. І от в такий от спосіб ми виживали цілий рік. І бачите, навіть, я сама подивована, але навіть зуміли поставити книжковий рекорд.
Щодо книжкового рекорду, то ще, мабуть, він вдався, тому що і отримали ви, наскільки я пригадую, і принтер від благодійників.
Абсолютно вірно. Ви праві, Лідія, і навіть не один, а два.
Угу.
Один принтер нам подарували, великий, потужний принтер, такий напівпромисловий, він називається Braille Box. Нам подарували наші друзі-американці, це релігійна організація, яка в нас вже, в принципі, підтримала не перший раз. Це був такий дуже потрібний, дуже важливий для нас подарунок.
А в, у вересні двадцять другого року ще один принтер меншої потужності, фактично втричі менший, вже офісний, нам подарували польські колеги, поляки, компанія Altix і компанія, шведська компанія Index, які, власне, є виробниками цього принтера. Ну, відповідно, долучилася до роботи ще одна людина, тобто ми ще одну людину навчи-, людину навчили шрифту Брайля, навчили користуватися цими принтерами, і тому робота пішла вже не в дві, а в чотири роки.
Угу.
Ну, ось так воно, бачите, і вдалося. І, до речі, потрібно додати ще одну важливу річ. Минулого року ми підписали угоду, фактично це була єдина угода з Литовським інститутом культури. Ми спеціально їздили до Вільнюса, і литовці нам запропонували друкувати книги литовських авторів, перекладені українською мовою, так?
Угу.
І, власне, погодилися фінансувати. Ну, схема така, ми друкуємо і ми озвучуємо, потім подаємо їм всі фінансові документи на витратні матеріали, послуги, так, і вони нам перераховують кошти. І ось так ми чотири чи п'ять книг властиво надрукували ще й завдяки ось такій невеликій підтримці Литовського інституту культури.
От аби завершити нашу власну розмову про минулий рік, ну, крім друкування і озвучування книг, які проєкти вдалося реалізувати, бо пригадую, що активно працювали над проєктом про озвуч... озвучування фільмів, також був проєкт «Відчинилося життя», чи не був, а є. Ну, от як ці проєкти зараз?
Ви знаєте, виграли ми кошти на озвучення фільмів, але знову ж таки нам їх не дали через війну. Попри це, вся команда згрупувалася, зібралася, і як це не дивно, але минулого року, попри повну відсутність фінансування, ми адаптували для незрячих чотири фільми. «Побачення наосліп», «Найкраща пропозиція», «Один плюс один» і «Крижане серце» – це вже для дітей. От, і дуже цьому, чесно кажучи, раді. Щодо «Відчинилося життя», ну, через таке повномасштабне вторгнення нам не вдалося минулого року провести концерти у Рівному і Житомирі, хоча абсолютно все було готове. Програма, орендовані зали, готелі і так далі. Але ми, знаєте, цього року, <laughs> я, чесно кажучи, зараз дуже інтенсивно шукаю, можливо, навіть подамся на Український культурний фонд, можливо, ще когось пошукаю, тому що цього року концерту «Відчинилося життя» п'ятнадцять років. Тобто в нас ювілей. І, ну, я дуже сподіваюся, що ми мусимо, мусимо цей ювілей відзначити. Мені дуже прикро, але минулий рік став єдиним роком, коли ми не змогли дати жодного концерту.
Ну, це, це складно, знаєте, Лідія.
Але я розумію, що команда, всі готові, є єдине, що зараз такий непевний час і тому не вдасться.
Всі готові, так. Навіть не тому, знаєте, Лідія, непевний час одне і друге. Треба пам'ятати, що учасники проекту «Відчинилося життя» – це мешканці, ну це незрячі з усієї України, це і Харків, і Полтава, і Дніпро, ну і так далі.
Угу.
Тобто це і окуповані території від Мукачева до Крайнього Сходу, півночі і півдня. Тобто хтось виїхав за кордон, хтось в зоні активних бойових дій, хтось буквально не виходить з укриттів.
Так.
Оркестр на місці, заньківчани, вони тут, вони завжди готові. Але уявляєте ситуацію, зібрати всіх людей тут, ось цих незрячих з усієї України, це поза двадцять людей, ну так, при відсутності коштів і, не дай Боже, повітряна тривога, ще якась непередбачувана ситуація, якийсь форс-мажор, і ми просто фактично залишаємося ні з чим.
Не уявляю, пані Оксано.
Тому от я й зараз от намагаюсь готувати ці концерти ювілейні і думаю, ну, прошу Бога, щоб нам допоміг, щоб все вдалося. Поза минулого року, от від чого я дуже рада, у дві тисячі двадцять першому році ми дали чотири концерти «Відчинилося життя», гастролі з приводу тридцятиріччя незалежності України. Це Львів, Київ, Краматорськ і Дніпро. І от я зараз так спостерігаю, наприклад, той зал, де ми виступали, той готель в Краматорську, де ми жили, вони зараз є зруйновані, на превеликий жаль. Але, бачите, нам, на щастя, вдалося там виступити і подарувати людям, і мешканцям Краматорська, і нашим військовим, і нашим волонтерам такі от шалені незабутні емоції.
Але ми щиро віримо і переконані, що Збройні Сили України допоможуть деокупувати ці території, е, окуповані, так, і ми відбудуємо те, що е, зруйнували, ну і, власне, ще не один раз ви там будете зі своїми вихованцями е, і своїми так дітками е, виступати.
Так, беззастережно і беззаперечно, так. Так. Сподіваємося, так, так.
От ми якось так підбили підсумки минулого року, е, ну і хочеться поговорити про те, про плани, ну і про вже деякі проєкти, які вже реалізуєте цього річ. Ну і є такий проєкт «Рятівна книжка, аудіокниги та книги шрифтом Брайля». Пані Оксано, розкажіть, що це за проєкт, ну і що в результаті має бути?
Ви знаєте, це єдиний проект, який вдалося, ну, який був підтриманий за час війни. Це фонд Abilis Foundation, це Фінляндія, я працюю з ними вперше, так, і властиво цей перемогу в цьому проєкті ми отримали в грудні двадцять другого року, і от зараз його реалізовуємо. В рамках цього проєкту ми маємо надрукувати і озвучити три книги. Всі три до Різдва. Одна з них називається «Біле Різдво», це твори класиків світової літератури, вона вже готова. Друга «Містерія Різдва», І третя книжка «Різдвяні історії Лусі Мод Монтгомері». От дві останні вже додруковуються, виготовляються обкладинки. Дуже цікавий і, як на мене, дуже потрібний, дуже такий надихаючий проект. І справа в тому, що він дуже цікавий, знаєте, ще цим, Лідія, чим, Лідія?
Угу.
Не тим, не тільки тим, що ми друкуємо багато книжок, ми триста шістдесят книг в рамках цього проекту друкуємо і озвучуємо їх, і озвучуємо, зверніть увагу, у ролях. Ну, керує цим процесом е, Славко Нудик, так, відомий вам артист, соліст Пікардійської терції.
Угу.
Власне, він е, запрошує відомих артистів, акторів, навіть журналістів цього разу ми запрошуємо до озвучення різних ролей. І крім них, е, в озвученні ролей в цих трьох аудіокнигах беруть участь багато, майже двадцять незрячих дітей різного віку, які мешкають від Мукачева, і крайня точка – це місто Новомосковськ Дніпропетровської області. От вони приїздили і приїздять зараз всі у Львів. Ми з ними працюємо, навчаємо їх акторської майстерності, навчаємо їх, як правильно створити образ свого персонажа, так, в тій чи іншій, іншій аудіокнизі, як працювати з мікрофоном, ну і відповідно записуємо.
Угу.
Плюс діти, от, наприклад, книга «Містерія Різдва», вона така, знаєте, дуже е, полярна, вона містить дванадцять рецептів, вона містить дванадцять розкішних поезій відомих українських авторів, і вона містить дванадцять колядок. Ну, от поезії озвучують відомі актори, артисти, а колядки е, наспівують незрячі діти. Неймовірно гарно виходить, дуже гарно, дуже зворушливо, і я абсолютно впевнена, що ці три книги додадуть, ну, нам, українцям і дітям, їх батькам, і школам, всім, хто буде мати можливість послухати і почитати цю книгу, ну, додадуть такого, знаєте, натхнення, віри і віри в те, що добро завжди перемагає зло, і що Боже дитятко новонароджене подарує нам цього року перемогу і все те, на що ми заслужили справді.
От, пані Оксано, у розмові ви сказали, що минулого року співпрацювали з Литовським інститутом культури, зараз співпрацюєте з Фінляндією. От чому цим інституціям цікаво працювати з Україною? Це благодійність виключно, ну чи це також можливість для них повчитися у вас чогось нового?
Ви знаєте, і тут, і тут ви маєте рацію, Лідія. Я розпочну з другого, бо воно, мабуть, все-таки важливіше. Ну, по-перше, Україна зараз в тренді, правда?
Угу.
І я не можу сказати, що це благодійність, але я дуже чітко відчуваю і бачу, що ці країни щиро вболівають за нас і підставляють нам плече, в тому числі в друкові книжок для незрячих дітей і в створенні аудіокниг для них, для нас. Ну і ще один дуже важливий момент.
Маєте рацію, Лідія, в тому, що книги, які ми друкуємо, є унікальними. Ну, в Європі, щоб ви розуміли, таких книжок не роблять. Ми от недавно були в Польщі, були з моєю помічницею Катею Івашутіною, яка займається друком книжок шрифтом Брайля, в інших країнах Європи. Ну, вони роблять тактильні кольорові малюнки, вони роблять шрифт Брайля, але в них дуже простенькі, ну, доволі примітивні обкладинки, так? В нас все це вишукано, в нас все це красиво, і так, знаєте, береш в руки і кажеш «Вау!». От. Ніхто з них, до речі, не робить аудіоверсію. Фактично в Україні, не лише в Європі, але й в Україні е, наша, ну, наш ресурсний центр є єдиним, хто виготовляє ось такі аудіоверсії.
Угу.
Тобто, коли ти відкриваєш книгу шрифтом Брайля, на звороті титулки є кю ар-код. Він в тактильній рамці, тобто незряча дитина дуже легко його знаходить пальчиками на дотик.
Угу.
Скануєш телефоном буквально ну, десять-п'ятнадцять секунд, п'ять секунд, і в тебе звучить твір в ролях або не в ролях, залежно від того, хто його озвучував. І знаєте, є ж різні діти, є діти, які читають пальчиками, а є діти, які мають комплексні порушення, так, і вони, на жаль, не можуть читати пальчиками, але вони залюбки будуть слухати аудіокниги. Ми з того дуже радіємо і радіємо, що ми такі чудові книги можемо подарувати всій Україні, ну і не повірити Європі, тому що ми висилаємо дуже багато своїх книжок на запит, до речі, в Литву, в Польщу, Австрію, Німеччину, Італію, Чехію і так далі.
Пані Оксано, мусимо завершувати нашу розмову, бо завершується ефірний час. Дякую вам за неї.